Найважче мені сьогодні, якщо мені телефонують і просять десь когось госпіталізувати, найважчий заклад, де мені госпіталізувати, це хоспіс дорослий. Там практично ніколи немає місця. Там на тридцяти ліжках, як правило, лежить, лежить тридцять п'ять хворих. Як тільки фінансово буде така можливість, ми будемо думати про те, що нам треба обов'язково ще обласний хоспіс, ще один, і розширювати його. Є дуже хороше приміщення в три поверхи, десь бачили там якийсь реабілітаційний центр і так далі. Ну, смішно для мене, яка там може бути реабілітація у Нижневі. А от хоспіс там був би прекрасний. І м- знову ж таки, там треба десятки мільйонів для того, щоб ми його зробили правильно. Всіма районами, маємо чотирнадцять районів. Якщо б ми позбирали кошти з кожного району, ми можемо про цей будинок говорити, десь би трохи завстидали і владу, і також приклала до, це, до цього які, якусь, якусь копійчину. І ми таким чином у Нижневі, там попри дорогу є дуже гарний трьохповерховий будинок. Ми б могли там зробити мінімум п'ятдесят місць.